Машенька з дітками на прогулочки. А це наші цепляточки, їм чотири місяці. Свині не, не чіпають курей, вони не, не ображають один одного. Ось помощники мої прийшли. Все допомагають. І ноги погризти, і тапочки з'їсти. О, о. Дуже люблять іти до козульки, граються з нею, винюхають, виціловуються. Страху нема ні до чого. Гончі бігають, веселяться, роблять чудеса. Ось, бої без правил. Отак. О. Но агресії у поросят великої немає. Це в'єтнамочки. Я не скажу, що вони чисті, але ростуть гарні. Ми їх дуже любимо, неперебірливі, їдять усе, торф суху, воду п'ють, картоплю сиру їдять, все сире. Сіно дуже люблять, траву. Наша Маша дуже любить виноград, при тому, щоб зняли з гілочки. Так вона не буде їсти на гілочки. Вона любить так. Мої помічнички прийшли до мене. О, ось скільки їх. О, о такі от красулечки такі у нас, отакі. Ай, пецики. Яблука не люблять. О, курячу кормушку вже провірають. Не перебирають нічим, їдять усе. Отак ми любимо.